Добрий день! Сьогодні Петра і Павла 24 року свій огляд розпочну з квіточків, які в мене є на дачі. Це на стовпі клематіс, це є квіткові охоронці, лелека і гномик. Троянди відцвісли, повним ходом починають цвісти лілії і гімерокаліси. Потім я перейду до них. Зараз буду підходити майже до кожної лілійки і показувати цю неймовірну красу. Уже яке зніму, таке й будете дивитися. Це трубчасті почали свій цвіт. Зараз я підійду ближче, покажу. Оранжевенька. А це ось таке зацвів, почали свій цвіт другий раз троянди. Ці білі мені подобаються. Спочатку вона лимонна, а потім переходять у білий колір. Ось теж трубчаста. Трубчасті вони дуже пахучі. Так. Ось тут у мене їх вистачає. Серед них заховалася азіатська жовта. Давненько цвіте. Так. Азіати, да, вони, квіточки у них дивляться вниз. Вон повним ходом гімерокаліси, одноденки називається. Квітка розцвіла і на вечір уже закрила свої пелюстки. Це ось такої неймовірної пору з білими бусково-бурякова азіатська. Так. Так, це, оці, якщо квіточки дивляться вгору, це азіати. Оцей неймовірно кораловий колір мені подобається. Так. Мої, господі, як же їх?
Гасанії. Тут у мене ось переходжу теж на лілійки. А це в цьому році зацвів ось такою кількістю стрілок. Боже, вилетіло з голови. Дельфініум відцвітає. Такий був великий, шикарний. Це вже останні квіточки. Так, зараз ще тут у мене є ряд лілій. Пахучі до неймовірності. Красиво виглядає. А це гімерокаліси, кущики. Чим подобається, що їх багато, багато суцвітів, вони собі потихеньку відцвітають. Тут учора теж був, сьогодні ще немає. Це в мене новенька, куплена 3 роки назад, а 2 роки назад. Нарешті почала цвіт. Це такий же кущик. Це старі кущики, це ті перші, які я купляла. Років не знаю. Це теж новенький у мене. Жовтенький.